Вітаю! Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось тут в мене росте смородина. Ось так вона вже розпустилася за цей час. І все ніби чудово. Її потрібно потім перед цвітінням лише обробити від шкідників. І в принципі все. Вона багато не потребує уваги до себе. Проте в мене тут ось сталася така проблема. Ось два корчі. Тут був корч і ось цей корч. Вони примерзли і, як бачите, їх потрібно викидати і пересаджувати нові кущі. І для цього я рекомендую мати ремонтну смородину. Це доволі легко робити. Можна ось у вас тут є, якщо внизу якісь гілячки, ви можете їх акуратно пригнути до землі і присипати, або берете ось молоді ось ці пагони, обрізаєте і садите в землю. І буквально кілька місяців і вони у вас приживуться. Потрібно просто їх частенько поливати. Я вам зараз покажу свої двохрічні пагони ремонтні. Ось тут у мене ремонтна смородина, їй по два роки. І ось так вона виглядає. Тобто ось із цього розсадника я візьму кілька корчів смородини і пересаджу на місця тої смородини, що вимерзла.